Зібрало літо кольори усі, а у природі їх багато, і ну купатись у красі, і влаштувало з квітів свято. Приніс яскраві липень кольори, оті, що були взяв з собою. Блакить небесна дивиться згори, та ще багато на землі так болю. Дарує квіти всім барвисті він, троянди, цинії, червоні. Серед лілей квітучих чути дзвін, у білих ми завжди в полоні. Так хочеться яскравих кольорів. Тож літо всюди квіти сіє. Якби ж війну хтось зупинить зумів. Найзаповітніша це мрія всюди. Любі друзі, вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Буду дуже вдячна за підписку та вподобайки, звісно, якщо вам сподобалось і якщо ви ще досі не підписані. Сьогодні ми знову на дачі. Літо – це така пора, коли завжди багато роботи, вистачило б тільки сил і здоров'я. І, як то кажуть, не проси у Бога погоди, а проси урожаю. Тому ми просимо урожаю. Ось дивлюсь так на цю кукурузку, ніби вже так потрішечку зав'язується, можливо, щось ще таки та й буде нам, щоб покуштувати. У нас ще з минулого року є кукуруза, яку ми законсервували, приготували на зиму. Стоїть в баночках. Ось так зібрала ще огірочків.
І цього разу вже також заготуємо їх на зиму. Скрізь хожу так по городу, милуюсь красою квітів, які висіяла скрізь, скрізь по своїй городині. Я так роблю кожного року. І мені так добре. А це декоративні гарбузики, які я так в рядочок висадила, і дивіться, які вони зараз уже цікаві. Ну, звісно, що повно кабачків. Ми не тільки готуємо їх до столу, млинці, рулет кабачковий, але вже і ікру на зиму. Я дуже люблю кабачкову ікру, а також ділимося із сусідами. Сусідці дала, а ще у нас у під'їзді є пенсіонери, які вже не можуть нічого обробляти, то ми із ними ділимося. А це ось іще такі декоративні гарбузики у вигляді грушки будуть. Така краса. А це такі малесенькі вже, бачу, будуть диньки. Дай Боже, буде ще врожай. До сих пір цвіте і радує мене своєю красою деревовидна гортензія Анабель. Вона вирощена мною із живця. Також яскрава квіточка, сонячна, яскрава і яка кидається в очі із усіх куточків мого садочку, це рудбекія. Рудбекія у тандемі із ромашками. Це так мило і гарно виглядає. Ну і скрізь по садочку маю різноманітний декор. Ось це подарунок чоловіка. Літо, краса, різноманітні фарби, кольорі яскраві. Рудбекію колись дуже давно посіяла, тепер вона кожного року насівається сама. І кожного року вона різна. То просто жовта, то з такою яскравою, насиченого кольору серединкою. Ще одне сонце у моєму саду, у будь-яку погоду, будь то сонячне, будь то дощ. А також очітки, саме зараз вони цвітуть, і цей ось такого яскравого насиченого кольору цвіте астільба, рожева, ще маю бордову, поки що Вона не показала свою квіточку. Астільба у мене росте під горіхом, тут на півтінь, і їй непогано, вона непогано себе почуває. Звісно, що вона полюбляє вологу, але її вона отримує тільки коли йде дощ. І саме зараз пік розквіту лілейників. Саме всередині липня квітують лілії і лілейники. Я їх не підживлюю. В повну свою красу вони зможуть проявити на наступні роки, коли кущики стануть більше і більше наростуть. У мене їх небагато, і не завжди, на жаль, я можу застати їх квітування, так як вони квітують всього один день, а мене саме в цей час може не бути на дачі. Ось цей гарячий мандаринчик. Дивіться, яка тут облямівочка кучерява. Ці я висадила минулого року, придбала їх на базарі. Цей жовтенький мандаринчик я розсадила по декільком куточкам мого садочку. Саме тут він у мене на квітничку на глинищі. Хто зі мною давно, той знає, на глинищі я створюю квітничок, і ось одна його половинка вже так засаджена. І саме тут я висадила бордюрчик біля доріжки лілейники. Це найневибагливіші і вдячні багаторічники. Вони люблять сонечко, не бояться вітру і чудово розвиваються там, де інші декоративні багаторічники почуваються пригнічено. А ще вони довгожителі. На відміну від лилейників, лілії цвітуть довго і тривалий час радують нас своєю красою. Їх цвітінням можна насолоджуватися з червня і аж по вересень. У мене небагато також і лілій в садочку. Ось ця красуня висаджена мною минулого року. Її бутон в закритому вигляді зверху рожевий, а ось коли вона зацвіла і розкрилася вповну, вона сама жовта і таку рожеву має облямівочку з великими яскраво помаранчевого кольору тичинками. А коли вона вже довше квітне, то вона свої пелюсточки назовні вивертає. Ось ця біленька, така велика і запашна, її мені подарував чоловік, і тепер вона радує мене в моєму садочку. Вона такого насиченого білого кольору із жовтим відливом на початку розпуску. А потім квіти набирають чисто білого кольору. І це така ніжність. Ця жовта в моєму квітничку досить давно. Тут був дуже великий кущик, але я вирішила його пересадити. І саме ось ця цибулинка тут затрималась, і тепер вона на цьому місці квітує ось так поодиноко. Ще одну цибулинку я посадила ось тут біля млину, і це наразі ще не досить великий кущик, але цвітує вона досить гарно кожного року, але найбільший кущ ось тут біля альтанки. Минулого року і цього року вона виросла заввишки 2 метри. Так дуже щедро вона дарує мені свої квіти, вони такі яскраві і ще яскравіші їхні тичинки. Її аромат стоїть по всьому садочку. Неможливо пройти повз і не помилуватись її красою. А якщо ти навіть її ще не бачиш, то її аромат уже відчуваєш. Вона дуже стійка до хвороб, дуже красива. І ось ще одна лілія. Також вона такого ніжного жовтого кольору із червоними такими вкрапленнями, смужками. Так має приємний легкий аромат. Кущик невеликий, як по ширині, так і по висоті, але досить цікавий. Прекрасною окрасою саду, окрім рудбекій, є ехінацеї. Ось цю рожеву колись давно подарував мені на День вчителя мій чоловік, і тепер вона кожного року в моєму садочку радує мене своєю красою. Ці ніжні рожеві квіти, такі яскраві, кущик невеликий і невисокий, але набита така доволі серединка. Її пелюсточки, на відміну від більшості сортів ехінацей, не відгинаються назад та вниз, а розташовані горизонтально весь період цвітіння. Минулого року я придбала ще декілька сортів ехінацей, та наразі вони мають невеликі кущики і ще тільки знаходяться на бутонах. Я чекаю їхнього квітування з нетерпінням. Ну і мальви.
Наші мальви, як можуть вони не радувати нас? Це самосів, рожева мальма самосів, як ми знаємо, досить часто вони хворіють на таку іржавість листя, але саме ця, яка виросла самосівом під трояндою, зараз знаходиться в досить гарному стані. Ну і ось мої новиночки. Розпаковочка, якою я хочу поділитися з вами, яку я придбала на базарчику і тепер тішуся цими рослинками. І хочу, щоб ви розділили разом зі мною мою радість. У нас у місті з'явився новий базарчик, на який потрібно виходити досить рано. Тоді виходять продавчині непрофесійні, як я їх називаю, і в них можна придбати цікаві рослинки за досить непогані бюджетні кошти. Так ось я придбала коріопсис, такий ось жовтенький красунчик, потім про нього більше розкажу, за 50 гривень. Ось цю хосточку за 50 гривень, гейхеру за 50 гривень і лілейник. Лілейник придбала взагалі у дідуся за 30 гривень. Ось такий яскравий красунчик. Насичено помаранчевого кольору з такою жовтенькою серединкою. Багато із своїх рослин я купувала саме на ринку, тому що там можна поторгуватись, ну і є багато цікавих екземплярів. Ось хоста Touch of Class. На одну поділку уже із квітконосом буде цвісти. Листові такі її пластини дуже щільні, жорсткі, округлої серцеподібної форми. Листячко має яскраве, таке сизе, блакитно-зелене забарвлення, а центральна частинка листа світла у вигляді такого вузького, рваного ніби пера, такого золотистого, золотаво-салатового кольору, би я сказала. Квіти мають бути лавандового кольору. Ну, у хості головне не квіти, а саме листя. Воно досить яскраве, і мені воно сподобалось. Продавчиня навіть умовила її мене придбати, хоча це зовсім було не потрібно. Я звернула спочатку увагу на гейхеру, яку вона запропонувала за 70 гривень, але сказала, що якщо я візьму дві рослинки, то обидві вона продасть за 50. На цю гейхеру я не могла не звернути увагу. Я спочатку звернула саме на неї увагу. Подивіться на це яскраве, яскраве листя. Воно ніби вогняне.
Таке аж до темного, ніби чорне, ніби вогонь, який переходить у такий чорний бордовий колір. Красуня та й годі. Це гейхера Палас Пурпул, пурпуровий замок чи пурпуровий палац, листя таке яскраво-вишневого, червоного кольору. Ну, я не можу налюбуватись її красою. Верхня сторона такого пурпурного кольору, а знизу бурякового. Тут стільки відтінків, що не можна зупинитись на якомусь одному. Лист нагадує форму плюща або клена гостролистого. Я дуже радію цій покупочці. Ця квіточка нагадує ромашку, але яскраво жовту. Це коріопсис мутовчастий. Листя дуже вузьке, світло-зелене. Суцвіття зірчастої такої форми з вузькими, ніби язичками, квітками жовтого забарвлення. Цвіте із червня до серпня. Це світлолюбива рослинка, невибаглива. І що головне для мого садочку, вона дуже стійка до посухи. Не квіточка, а сонечко. І ще одна квіточка – це лілейник Чикаго Апачі, якого я придбала у дідуся. Він сказав, що в нього тільки сортові лілейники, а це індіанець. <laughs> На жаль, у мене більше не було коштів, я й так з ним розрахувалась мідяками. Так ось у цього лілейника квіти такі тонкі та високі. Вони піднімаються над листям. По центру видніється жовто-зелена серцевинка з витонченими тичинками, а краї пелюсток злегка гафровані. Він привертає увагу своєю соковитістю забарвлення і буде яскравим акцентом на моїй діляночці у садочку. Ось такими новиночками я сьогодні поділилась з вами. І ще раз хочу сказати, що на базарі можна придбати цікаві рослинки за дуже бюджетні кошти або навіть за смішні кошти. Все по 50 і навіть 30. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною, розділив мою радість від новиночок, прогулявся по моєму садочку. Всім зичу здоров'я і всяких гараздів, особливо всім мирного неба над головою.